Кава, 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 кава.
Угу.
9 ранку — це найкращий ендорфін.
Найкращий.
Найкращий ендорфін, так.
До речі, чогось не вистачає, тобі не здається?
Та я не знаю, ну наче Віки немає.
Ти не знаєш, де вона?
Я їй дзвонив, вона сказала, що сьогодні середа, сьогодні Wednesday.
Угу.
Я щось не поняв, кажу, ну да, середа, так ти йдеш на зйомку чи ні? Вона каже, іду.
Цікаво. Ну давай ще декілька хвилин почекаємо та будемо йти знімати. А що нам?
Ну нам же ж треба ще взяти зараз апаратуру, штативи взяти і це, і піти знімати.
Ага, точно.
Ну, може будемо без Віки.
Загалом, давай. Допиваємо каву і йдемо.
Пішли. Давай.
Підходимо до кінотеатру «Україна», а Віки й досі ну нема.
Та підходимо. Ну дивись, ну ми дуже-дуже повільно йдемо. Ну, може вона десь нас доганяє, я не знаю.
Якби вона десь була чи на зйомці, чи в неї якісь були справи, то вона б, може, подзвонила та сказала.
Ну, знає Віку, я не знаю, чи це, ну, спрацює, чесно тобі кажучи.
Ти, до речі, дивився «Форсаж» уже був, так?
Да, дуже крутий звук тут в синьому залі, просто такий був, ну, космос, реально космос. Хочу розказати про цей фільм. Дуже класний, правда. Чекаємо, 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 чекаємо. Ну, ми що, ждуни з тобою, чи що?
Я теж не розумію. Давай починати, та й все. Все буде, я думаю, нормально.
Давай вже починати. Про що ми сьогодні будемо розказувати?
Ну, ми, дивись, розкажемо про «Форсаж», про людину-павука. Ти, до речі, про свої враження розкажеш.
Так.
Про русалоньку і про лицарів.
Лицарів Зодіаку.
Так, точно. Поїхали.
Ти що?
А що це було? Здалося.
Здалося. Ну, заставка.
Починаємо.
Заставка. Монтажер, заставку давай. Пристебніть ремені безпеки та готуйтеся до найдрайвовішої поїздки від Домініка Торетто. Це ж якісь звуки мене супроводжують. Ляпі розвиднілося, їй богу. Це було круто! Тобі подобаються сюрпризи? Я їх обожнюю. Так. Домінік Торетто разом зі своєю сім'єю знову, знову будуть перешкоджати діяльності нового ворога, тобто Джейсона Момоа.
А до речі, це хіба не старий новий ворог?
Старий новий ворог?
Ну.
Ні, це новий ворог, Джейсон Момоа. Він грає роль, мабуть, якщо я не помиляюся, я вже забув, Данте Рейса. От, Данте його звати там. Він такий: привіт, Данте, enchanté.
Угу.
Так і каже, enchanté.
I'm Dante.
Enchanté.
Цікаво, що у фільмі з'являться як і нові, так і вже знайомі нам герої. А зараз увага, спойлери. Так, Дуейн Джонсон повернеться до ролі Хоббса у новому фільмі «Форсаж 10». І тому Дуейн Джонсон вирішив переглянути стрічку до прем'єри і сказати, чи буде він зніматися, чи не буде. І все-таки він вирішив зніматися. Але що стосується фільму, мені дуже сподобалось в тому, що він непередбачуваний. Тобто всі злодії, ну, в принципі, мої його підопічники, можна сказати, злодії, так, вони були настільки непередбачуваними, що я дивився, я не міг зрозуміти, а що буде далі. Тобто настільки змінюється хід.
Загалом вистачить уже нам і спойлерів, і всього. Ти розкажи просто про свої враження від перебування в кінотеатрі «Україна» від столі.
Дуже, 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 дуже круті враження. Я був у синьому залі, зараз ми знаходимося в червоному. Я був у синьому залі, і там просто настільки був дуже крутий саунд.
Чувак, що таке саунд?
Так, і я вам просто раджу, ну, правда, я вам зараз багато, можливо, води розказую, але просто витратьте час, прийдіть, подивіться в кінотеатр «Україна» цей фільм.
Це англійська розмовна, її можна вивчити за 5 хвилин, господи.
Можливо, в червоному, можливо, в синьому залі, і ви точно не пошкодуєте. Він дуже крутий.
Подумаєш, бах, пух, от в цьому залі якусь картину жаху я б таки глянула.
The game's over, Dom. You lose.
Ну, загалом.
Бух-пах, пух-пих.
Да. До речі, ми зараз знаходимося в червоному залі, який є одним із найбільших в цілій Україні. І він знаходиться саме тут, в Черкасах, в кінотеатрі «Україна».
Дійсно, непогано. А розмір таки має значення?
Так, про що я тут маю розказувати? Угу, критики, відгуки. Угу, добре. Що це знову, Ілля розвидніло чи як? Як там то? О, привіт.
Твоє захоплення людьми час зупиняти.
Бідолашна. Я просто хочу допомогти.
«Русалонька» від Дісней 25 травня в кіно.
Так от, думаю, що продовжимо зйомку саме тут. Тут нічого не стукає, не грюкає, немає ніяких полтергейстів, ходять люди, але це зазвичай як є в кінотеатрі. Так от, канадська газета Globe and Mail повідомила про те, що фільм надто нудний. Пряма мова. Фільм цілком безглузда витрата грошей, «Нова русалонька» – один із найнудніших фільмів Дісней з того часу, як компанія почала здійснювати ремейки на своїх мультфільмів. Натомість англійське видання, одне з англійських видань, зазначило про те, що фільм досить цікавий, проте позбавлений глибини. Так от вони написали так, що Аріель досить цікава і головна роль, яка належить Холі Бейлі, виконана чудово. Проте от дійсно не вистачає якоїсь магічності, чарівності і тому подібне. Відгуки критиків виникає ніби як когнітивний дисонанс чи що, і ти не розумієш, чи Фільм дійсно класний, але недооцінений. Чи Дісней заплатили, або не заплатили, а дали щось смачненьке під час показу передпрем'єрного.
А ти взагалі про що розказуєш?
Ну, та про «Русалоньку».
А, і що там?
Ну, кажу про те, що декому подобається, а декому ні. І головна героїня досить таки багато критики викликали. І зважаючи на те, що трейлер більше дизлайків зібрав, ніж лайків, ну, не знаю. Я би переглянула фільм, до речі, він вже йде, так що, може, сходимо. Тому запрошуємо вас на кіносеанс у кінотеатр «Україна». Фільм уже є в прокаті, тому заходьте.
Він зараз, до речі, вже йде, тож пішли. Надіти маску може кожен, головне, хто і як її носить.
Майлз! Прогуляємось? Вітаю у спільноті павуків.
Я людина-павук.
О, та ти що? Ми всі тут такі.
Фентезійний анімаційний фільм «Людина-павук. Крізь Всесвіт. Частина перша» є одноіменним продовженням фільму, який вийшов на екрани у 2018 році. До речі, перша картина зібрала понад 375 мільйонів при бюджеті всього-навсього 90 мільйонів. Майлз Моралес повертається у новій главі епічної анімаційної пригоди. Цього разу на підлітка з Нью-Йорку чекає несподівана подорож крізь всесвіт, в якій він об'єднає зусилля з Гвен Стейсі та новою командою павучків, щоб протистояти наймогутнішому лиходію, якого вони коли-небудь зустрічали. Творці фільму... Я щось розказую глядачам.
Ну, та це класно, що ти розказуєш. Я просто хотіла сказати, що 31 травня що?
Ексклюзивно в кінотеатрі «Україна» буде допрем'єрний показ. Увага, увага! Допрем'єрний показ 31 травня.
Такого ще не було. Що ти там ще казав, хотів сказати?
Про авторів мультфільму. Вони сказали, що ця перша частина закінчиться потужним кліфхенгером, який змусить глядачів з нетерпінням чекати на продовження цієї частини.
Так що ще буде?
Да, розділився фільм на дві частини, і ми дуже будемо чекати одразу після продовження. Я вже чекаю 31 травня, щоб піти на прем'єру в кінотеатр «Україна», на допрем'єрний показ. Допрем'єрний показ.
Це дуже важливо. Так, ну все, я пішла, ти тут розказуєш.
Давай. Увага, увага, увага! 31 травня ми чекаємо. Це Юля. 31 травня ми чекаємо на допрем'єрний показ в кінотеатрі «Україна». Ласкаво просимо і не забудьте, 31 травня. Ми приїхали до книгарні, де хочемо вам розповісти про комікси Людини-павука. Справжнє ім'я його Пітер Бенджамін Паркер. На перших сторінках коміксах він з'явився у 1962 році в серії Amazing Fantasy номер 15. Відтоді він є одним з найпопулярніших і комерційно найуспішніших супергероїв. Зараз він з'являється не лише у коміксах, а й у фільмах, на телебаченні, на одязі, у відеоіграх та у вигляді іграшок. У лютому 2018 році видавництво Fireclaw Ukraine першим опублікувало ці комікси українською мовою. Ви, до речі, можете їх переглянути, вони дуже круто виглядають, тільки подивіться, взагалі тут так круто, так Пахнуть сторінки. Ну це справді, це просто для любителів коміксів. Ви не пошкодуєте. Подивіться, скільки багато тут всього коміксів. Я вам раджу, приходьте, дивіться, переглядайте комікси, відчуйте цю атмосферу книг. Ви не пошкодуєте.
Максим, Максим, диви, що я знайшла Спайдермен, частина 1 з 4.
А друга, третя, четверта в тебе є?
Там є.
Там є? Що, пішли подивимось? Вау, подивіться, Спайдермен, дивіться. Спайдермен, Спайдермен, Людина-павук, Людина-павук, Людина-павук.
Диви, тут їх скільки.
Дедпул.
Читать, не перечитать.
Так, ти що, ось що диви, навіть супергеройські пригоди, дивись, оці малі.
Для дітей.
Перший день у школі. Ось навіть малий Марвел, дивіться, скільки тут є всього. Про Людину-павука, та і не тільки. Тому обов'язково приходьте. Ще раз вам кажу, приходьте.
Загалом в Черкасах є подібна книгарня. Знаходьте, заходьте, читайте, купуйте <laughs> і насолоджуйтесь цими коміксами.
Опять ця чума. Ну і ми повернулися до лицарів Зодіаку.
Так, до речі, про «Лицарі Зодіаку» ми ще не розказали, а це ще одна кінопрем'єра, яку можна подивитися в кінотеатрі «Україна».
Мені було видіння. Люди палали. Усе зруйновано. Через Атену. Це вона таке робила. Це була я.
Щодо самої екранізації, то цей фільм знятий на основі аніме, який викликав просто фурор у всьому світі. Історія заснована на підлітку Сеї, який заробляє на своє життя вуличними боями, без правил, без нічого. І ще один момент, який дуже важливий, він заробляє гроші на те, щоб знайти свою сестру, яку дуже-дуже давно викрали.
До речі, творець цієї книги хотів екранізувати спочатку.
Майже відразу вже він хотів екранізувати, до речі.
Так. І він хотів її екранізувати у вигляді повнометражного фільму. І, до речі, зйомки проходили з вересня по листопад 2021 року, і бюджет склав, щоб не помилитися, склав понад 60 мільйонів доларів. Ну і, до речі, і глядачі, і критики вже попередньо переглянули цей фільм. Вони казали, що в одних випадках був сюжет крутий, а спецефекти погані, в других випадках спецефекти були круті, а сюжет не дуже.
І я в другому випадку, там, де мені сподобались спецефекти.
А ми дивилися по трейлерам, ну, спецефекти наче дуже, дуже круто виглядають, тому ми самі хочемо піти і передивитися на одному із найвеличніших, найбільших, так, з одному з найбільших екранів нашої України.
Найбільших.
І тому ми запрошуємо до перегляду, ну і самі вже після «Русалоньки» підемо дивитися.
Ну, пішли.
Пішли. Юля.
Максим.
Ну що ми сьогодні розказали нашим глядачам?
Розказали ми і про «Форсаж», і про «Русалоньку»,
І про людину-павука, і ще про четвертий лицарі Зодіаку, так.
і про лицарів Зодіаку.
Але наче щось ми забули все-таки.
Ну, я думаю, що не ми забули, а про нас забули, бо Віка неначе привид десь зникла, її немає, і невідомо, де вона просто.
Ну, десь щось відчувається, наче вона завжди була з нами. Тобі це... Так це була ти?
Це була я.
Віка, тобі не здається, що ти переігруєш?
Не переігруєш, а переграєш. Це по-перше, а по-друге, я завжди роблю так, як вважаю за потрібне.
Злюка.
Друзі, це був 10-й випуск «Траєкторії кіно», перший сезон. І ми вже розпочинаємо підготовку другого, щоб вам було цікавіше.
Так, ми візьмемо деяку перерву для того, щоб підготувати вам нові фільми, нові анонси і багато-багато нового. Ми зараз, до речі, будуємо нашу невеличку таку студію і дуже сподіваємося, що на початку другого сезону наших випусків ми вам зможемо її показати і вже звідти розказувати вам про фільми.
Я думаю, що ви точно здивуєтесь. Тож переходьте на YouTube, щоб ви про нас не забували. Там є всі наші випуски. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Тому...
Так, обов'язково переходьте на сторінки в Ютубі, на сторінки в Інстаграмі, на сторінки в Фейсбуці, де ми викладаємо всі наші випуски, і переглядайте. Там ви, можливо, дізнаєтесь багато чого цікавого.
Ну, а на цьому завершуємо. Можливо, ти щось скажеш нашим глядачам?
Людоньки, бережіть своє здоров'я і життя.
Як обично.
Цікаво.
Камера iPhone, дубль 1 по скриптум.
Хто каже перший?
Не лякайтеся, люди добрі, це такий антураж, у нас буде ремонт, це наша майбутня студія, якою ми розпочнемо другий сезон.
Дай Боже. Так, ми готуємо тут для вас нові зйомки, нові вікторини, нові ігри. І дуже сподіваємося, що вам, як і нам, це буде до вподоби.
Ой.
Що ти зробив?
Ви не переживайте, це тільки дитячий напій.
Все добре. Юль, що скажеш?
Скажу так, що і кожен фініш – це, по суті, старт. Тому ми обіцяємо, що в новому сезоні буде цікаво.
Отже, за новий старий проєкт, як то кажуть.
За другий сезон.
Так, за другий сезон.
Юху!